І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Тарас на ELC EVEN 90 по простонародному, Ялинка, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну побачимо ми в цьому бою, в цьому відео, вірніше, побачимо два бої. Два бої двох героїв відео, так, і два герої відео будуть грати на ялинці. <laughs> Це буде цікаво, це такі будуть майстер-класні бої. Бачимо, не під'їхав, ну не зміг під'їхати, там ЄБР перший все ж таки під'їхав. Всім боку ще по центру тут, так, на полі. Але знову ж таки під'їхав. Чому під'їхав? Бо ЄБР, коли перший туди заїхав, він не дав просуванню суперникам. Там сквал під'їжджав, він не дав йому просування, і тому знітились суперники і дав можливість Тарасу під'їхати теж в ці імбокущища. І тепер ми тут двоє можемо перехлопушувати, або, ну, не перехлопушувати, поки що підсвічувати, а за нашими розвідданими хай перехлопушують. Чудовий план на бій, чудовий. Там бачимо навіть об'єкт 703 варіант 2 під'їхав вже туди по воді, піджався до суперників. Тут дуже багато, я здивований, суперників і тяжі під'їхали. Ну, отже, на гірці там їх буде не так багато, і наші братіші зможуть їх спокійнісінько вихлопушити звідти. Теж чудовий план на бій, до речі. Ну, суперників, напевно, що не чудовий. Бо вони сквала все ж таки і втратили. <laughs> 1-1 по бою. За розвідданими поки що небагато. Я думаю, що це поки що. Ну і так як я хочу навчитися на ЛТшках грати, а ви знаєте, що я дуже погано на них граю, то для мене це будуть повчальні бої. Ну я вже знаю, куди піджиматися. І навіть і на верхньому респі, і на нижньому я вже знаю з перших хвилин, куди піджиматися на ЛТшках, щоб пересвідчити. Але треба терпіння. От бачите, от терпіння, от я кажу, перехлопушувати це я б, наприклад, вже стріляв би, так? Але я себе виявив і втратили б ми чудового розвідника. Якби я грав, то я був чудовий розвідник. Втратили б ми мене в цьому бою. <laughs> І суперники б на мене тоді сварилися, казали, що ти як ніщенське дніще зіграв. 3-1 по бою в нашу користь. Розвіддані наші, до речі. А я чомусь, почекайте, не зрозумів. Я не зрозумів, де наш ЄБР. Він тут таки стоїть, по-моєму, чи що? А, ні, ЄБР під'їхав, <laughs> все, до води туди. А я думаю, чого наші розвіддані? ЄБР ж повинен забирати розвіддані. Тоді. А тут просто по полю, дивіться, ну якось так можна їхати по полю.
Це питання до суперників, чому вони не вихлопушили? Там же ж теж є ЄБР, вже давно б вихлопушили. Отже, не такі вони чудові там, єбристи у них, не такі чудові розвідники, не такі чудові вихлопушені. Це знітився, зміщений такий вже стоїть, тут вже можна постріляти, будемо сплюсовувати розвіддані. Ну, правда, підставився жорстоко, жорстоко під Скорпіона підставився. Так і не вихлопушили Іса цього. Я думаю, зараз вихлопушимо. І поїдемо по краю карти, треба обережно. Скорпіон підсвічений, вогонь, нема кому стріляти. Якби СТРВ під'їхав під центр, а він не зміг би під'їхати під центр, до речі. Це я так аналізую бій. Тому що там Проджето стоїть 46. І у нас таких танків, ну, гвардієць міг би під'їхати по центру. Далі Вафентрагер буде обережно там грати. Наші братіші там не зустріли опору на гірці, так як я і казав. І тепер, ну, жорстокіше зараз буде вихлопушування. Невірний план на бій був у суперників. Ось невірно грав ЄБР у суперників. Треба було йому центр. Ну, він перелякався, він там просто вже, бачите, у нього там дуель на дуель із нашим ЄБРом. Він з цієї дуелі вийшов переможцем. Але вони там всі зажаті, вони зажаті з усіх боків. Навіть в лісі, там прорядили цей ліс зараз. По-моєму, що з верхнього респу ліс не прорядили, а тут прорядили, бо тут теж був імбіщенський ліс, але все одно імбіщенський був, ну, краще імбіщенський, так, був саме з верхнього респу, якщо проходити навіть з гірки, то дуже важко пересвітити без чудового розвідника. Знову ж розвіддані за нашим героєм, 5000 вже насвітив. Стріляти не хоче. Ну, не хоче стріляти, бо він там постріляв, бачили, його в спину підхлопушили. Тому він думає, так, оце небезпечний суперник. Ну. Автоприціл його треба взяти, встигнути. <laughs> Він може втікти, до речі, він може втікти. Він зрозумів, ну, йому соромно, що він так погано зіграв в цьому бою. Він просто втіче і буде десь сидіти так, щоб його і не знайшли. Хоча я думаю, що наш герой міг би і поїхати з його до нас. Ну і втіче, бачите, його не наздоженеш. І хто за ним буде ганятися? Гвардієць таки стоїть на захопленні і думає, та ну вас зараз іще прихлопушить мене так. І постріляємо. 7200 за розвід... 7400, 7500 вже за розвідданими. Швиденько так. <laughs> Наші розвіддані. Ще й постріляв непогано. А такий швидкий бій за рахунок чудових розвідників. Зараз побачимо ще й другий бій. А мені здається, буде теж дуже цікаво. Зараз перемога, так і ніхто не наважився наздогнати ЄБР. <laughs> Чудовий бій, поїхали далі.
Ну а наступний бій грає Атрімка Укрхунта. Цього разу грає теж на ELC EVEN 90 і цього разу теж грає з верхнього респу. Так, підсвітив, підсвітив ялинку суперників. Чудово, Вафентракера підсвітив. Всіх підсвітив. <laughs> Оце підкат називається, так? Підкат, розвідний підкат, так можемо назвати. <laughs> Це просто щось неймовірне. Але постріляли не дуже, зовсім не постріляли. Ну всіх виявили. Це знаєте, це у кого, це я колись теж там якісь задачі виконував. Треба було підсвітити 5 танків. Я брав ЄБР, розганявся, летів, ну, якраз на Прохорівку потрапив. Розганявся, летів і 5 виявив, і мене знешкодили. <laughs> Ох, я начитався в свою адресу сварливих, так скажемо, висловів, так? <laughs> Не дуже приємних. Але ну що ж зробиш, треба виконати було завдання. <laughs> Такі чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії обов'язково пишіть в коментарях. Так, багато теж під'їхали. Якась, видно, тенденція в той день була, коли грали наші герої. Багато під'їхало суперників саме ось сюди, біля бази суперників, так, за сарай. А ялинка, бачите, ну не зрозумів, хто її світ, ну що таке, ну наче все ж вірно робить, бачите. І освітять, і світять. <laughs> Наче невірно щось робить. Так, вже пішли розвідання. Так, що у нас? Ну, і так як я розумію, що тут багато суперників, то тепер їх мало на гірці. Отже, наші знову ж таки повинні забрати гірку. По центру стоїть у нас ІС п'ятий світить. <laughs> У нас СТшки Юдес і Бачатік стоять тут біля води, ІС п'ятий стоїть світить. ELC EVEN 90 ніяк не можуть цього вихлопнути. Нарешті все. Теж за нашим розвіданням. Ну, невдача в нього була в цьому бою. Невдалий день, напевне. Невдало він потрапив на наших героїв. <laughs> Так. І про що я розповідав? А, там, ну дивіться, ну там зустріли, там швидше приїхали на гірку, там починається перехлопушення. Є в нас одна артилерія в бою, це не дуже небезпечно, бо якщо дві, то це дуже небезпечно саме на Малинівці. І дивіться, ІС п'ятий наш проти Іса суперників другого поїхав битися по центру. Ха, два розвідника поїхали по центру, там біля озера.
По центру у них по перший Марс. Чудово. Ну тут, як зазвичай, там де леопард, там зазвичай хтось стоїть, але в них влучити дуже важко. Дивіться, а як йому допомогти? Може, Марса прихлопушить, ні? Ні, все ж таки нашого братіша прихлопушить. Не правий я був. Дивіться, які там сили підтягнулися. Ну як, не сили, а вони просто зайняли таку більш вигідну позицію на гірці. І наші вже відступають, кличуть на допомогу. Що буде робити наш герой? От завжди цікаво, як думає герой відео, що він буде далі робити. Він повинен бути корисний. Чому? Тому що це в нас така ЛТшка, я її називаю R2D2 із «Зоряних війн». Ну, хто дивився «Зоряні війни», там є такий робот, він дуже корисний. <laughs> Так? Він завжди допомагає. Він повинен допомагати завжди. 3-3 по бою. Ну, в принципі, там нормально. Там на гірці, бачу, ну, проблеми, не дуже проблеми. І Юдес повертається, можливо, він поїде, допоможе там. Тут треба, напевне, що Марса за нашими розвідданими, знову ж таки. Чи да. Далі, наш герой покинув центр. Ну, в принципі, так, а що там робити? Там попереду Т-34-3 і XM57. Вони не будуть просувати, вони там так і будуть за тими сараями стояти. Тут проблема ось в центрі. От мені бентежить. Тут ІС п'ятий наш приїхав світити, бо не було кому світити. Нарешті приїхав сюди Юдес став, буде допомагати. Звідси ще й по гірці постріляти, так? Якщо її буде видно. Наші там нормальний бій на гірці зробили. Опа! І так, Юдес побачив, що... Так, підсвітився. Чи що? А ну, ого. Він на глюка їздить, на Ісу. Теж чудовий план на бій приїхав. <laughs> І леопарда вихлопушити. Леопард чомусь там знітився, йому набридло стояти на тій імбо-позішн. І знічений, знічений, поїхав кудись по центру. Допомагати, напевно, братішам. А вони там атакують. Дивіться. Ми втрачаємо гірку зараз. Стоять, тепер будуть ставати в дефовський деф в лісі. Ах, не встиг підловити. Не встиг підловити леопардіка. Добре, потім. Так, це напружений бій, бачите, перший бій був такий динамічний, швидкий, а тут напружений бій. Я помилився, я чомусь думав, що теж багато, але, ну так багато, але основна маса тяжів поїхала все ж таки на гірку і ще й один поїхав тут по центру грав. Дивіться, імбокущик якраз для ялинки. <laughs> Спробуй пересвітити. І не пересвітять. Ну, не буде ризикувати, я зрозумів. Тут ще є вон такий імбокущик.
Тут треба, щоб вони світили, щоб по ним шквальний вогонь йшов. Шквальнючий, так? <laughs> І за трупиками ховають. І дерево ж не хочеться завалити, так би ще був би по один макушник. Я колись чудову та цікаву історію розповідав, так? Як ми з братішом на Т-67 стали тут. І ми грали, ну, на дні щитопа грали. Думаю, ну куди поїхати на таких танках картонних? А це такі піу-піу, так? Вони раніше були дуже популярні, дуже крутезні. Не треба Е25, вони теж нахлопушували так, що і тягнули бої. Тому ми тут стали, стояли, завалили пару дерев, потім кажуть, а давай всі дерева. І ми всі отут дерева всі позавалювали в цьому лісі. <laughs> Всі дерева позавалювали, вони нас не могли пересвітити. Хоча ми той бій програли, бо там і гірку програли, і низ програли. <laughs> Але ми дали бій тоді. Просто, ну, щоб не сумувати, ламали, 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 і всі дерева тут переламали. Такі супергніздіще зробили, загніздилися. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 6426 настріляно. Ще поки що не наважився ні разу стрільнути, ну, граю як розвідник, правда, майстер класний. Суперники знітилися. Тепер по центру намагаються пролізти. Тут головне так стати в кущик, щоб не заважати польоту снарядам наших братішів. 8-8 по бою, плюс 3363 перевага по ХП нашої команди. Пройти, я ж кажу, отакий деф дуже важко, особливо, коли грає чудовий розвідник допомагає. Ну, а чудовий розвідник у суперників хто ще може бути? Шельма, так. Може. Тільки щось я її не бачу. А, бачу. Десь по центру. Тут дерев теж наваляли нормально. Ти за трупіками шкіриться. Артилерія вогонь. Повинен вліпити. Не на фул хп, а трішки підхлопушити. Ну, намагають, бачите, зараз будуть намагатися йому там щось вицілити.
По нижньому респі навряд чи хтось буде. Хоча, може, хтось. Може, шельма тудою, так, намагатися проїхати. Шельма, скоріше всього, по центру, по воді буде намагатися проїхати. Ну, ніяк не може. Ти, напевне, що добре на танку. Він відступає, все це його помилка, він дніще своє відкрив. <laughs> Є. Да. 8 тисяч не... Ова! Ти диви. А я не очікував теж. І не пересвітив. Диви, він на шельмі не пересвітив ялинку. Це імбіщицьке просто імбіще. На тобі. Тут не засвітився чи що. Так. Так. Сплюсуємо демедж, і в нас вже 9 тисяч. Ну, вже 9 тисяч зараз, 9 тисяч, 10 тисяч вже. <laughs> Чудово, тепер можна поїхати понагліше. Десь там 60 ТП, по-моєму, він там, 50 ТП. 56 ТП, він там шотний-шотний, і от зараз там буде ТП. У нього там 13 ХП. Зашкірений Т-34, він весь бій там шкіриться, в нього невірний план на бій був. Хоча, можливо, він, знаєте, як він прикривав, щоб туди не було просування. Ну і ось вона артилерія. Постріляємо, а що? Будемо чекати, поки наші братіші приїдуть. Постріляємо. Артилерія підсвітила. Шельма не підсвітила, артилерія підсвітила. Ну тут вже на відкритій місцевості. Чудово. І ось він. Якраз його підхлопушили, і буде ще у нас другий ворог знищений. 10 тисяч з копійками. Так. Сплюсованого деміджу і <laughs> розвідданих. Чудовий бій, чудові бої, чудові майстер-класні бої. Дякую за Replays, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.